Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо на питання, яким чином ми обрізаємо помідори. Ми вирощуємо високорослі помідори, в даному випадку це Белфорт. І яким чином сформувати великий врожай помідорів. Окрім того, що захисні операції, підживлення, необхідно правильно ще формувати плоди, щоб вони дійсно росли добре. Ось ми взяли один помідор, одне рослина. Ми вирощуємо в вигляді вилочки такої, в два стебла, з одного в два стебла. Це дуже добрі помідори, у них дуже добра коренева система. І ми, бачите, як вирощуємо і висаджуємо на відстані п'ятдесят сантиметрів одна від одної і між рядами більше метра, сто — сто десять сантиметрів. І ось, бачите, яка вилочка і який він здоровий цей помідор весь. Давайте знизу почнемо розглядати, що ми будемо забирати у цього помідора. Йому вже пора тут забрати. Дивіться. От, по-перше, у нас повинні бути знаряддя праці. Це у нас ножиці і марганцовочка, розчин темний, розчин марганцовки. Тепер дивимося знизу. Так у нас плоди. Це у Белфорта така особливість, що він прямо знизу, перші зразу ж квітки були, от сформував плоди, і це добре. Але ми не давали їм сильно рости, тому що було холодно і нічого їх, нічим їх не турбували. Тепер дивіться, у нас оце листя, воно вже старе, я його відрізаю. Поясню, старе листя, воно вже відпрацювало. Як мене вчив дуже-дуже такий в районі у нас відомий, мудрий був агроном, без освіти вищої, взагалі освіти в нього не було. Він вирощував великі врожаї овочів, так він пояснив, у нього були і бджіли, бджілки, бджоли, і він сказав, говорить, пам'ятай, що листя служить рослині тридцять днів, тобто місяць. А потім воно вже збирає всякі хвороби, шкідників, і воно забирає на себе для захисту певну кількість поживних речовин, тому їх треба обрізати. І завжди він обрізав на рівні сформованих плодів. Ну, у нас плоди вже і вище сформовані, але знизу ми збира-, забираємо, зрізаємо. Я ще зріжу ось, зараз зріжу Частину, бачите, він уже теж, його теж можна зрізати, тому що, дивіться, зрізаю, а зверху у нас вже плоди. Сюди підуть плоди. Ми не всі зрізаємо листя, але частину. Тут ми залишаємо. От. І, бачите, вони, ці листя один на одного йдуть. Те саме, як і в рослинах садових. І виходить, дуже часто тут збираються, відкладають яйця шкідники. Тому одне з цих листів, тут ми багато зрізали, тоді з цього листя ми беремо хоча б частинку, і бачите, і вони вже не, немає перехрестя. Так, далі йдемо, далі дивимося. Хочу показати, у нас є ще пасинок. Ми його вибираємо, виламуємо. І, до речі, тут ще можна обрізати ось це листя. Воно, бачите, по землі ходить, тобто по соломі. Але ми його зараз відріжемо і подивимося на нього, яке воно. Листя вже, бачите, тут був лише кліщик, кліщ. От можуть сидіти тут і інші шкідники відсиджуватися. Тому ми знизу забрали. Тут у нас сквознячок і провітрюється. Помідори дуже люблять сквозняк. Йдемо далі. Давайте оцей стволик подивимося все тут по порядку. Тут у нас немає ніяких пасинків, тут помідорчики. А далі, бачите, у нас є пасинок. Ми його обрізаємо. Обрізали. Йдемо далі. Ось дивіться, що у нас далі. А далі у нас ще ніби маленький пасинок. Якщо я його залишу, а всі інші виріжу, він теж почне рости. Тому ми його потихеньку виломуємо. І зовсім здоровий пасинок. Ми його теж вирізаємо. Вирізаємо. Там, де у нас... Так, і зразу вже хочу прив'язати. Це в нас будуть тут плоди. Ми тут його зав'язали. І зразу хочу показати, що ще де можна зразу вже е, вирізати. Ось дивіться, головний стебел, стебло. <clears throat> І тут в пазухі листя вже є у нас пасинок. Ми його теж виломуємо. І тут теж малесенький-малесенький, ми теж його виломуємо. Так, я ще одну зав'язочку зараз зроблю, для того, щоб... То що вітер. Тут я ще одну зав'язочку ставлю, я її потім переміщу, коли рослина буде рости вище, для того, щоб не, не було відхилення, щоб вона була рівненька. І так у нас одна частина рослини з вилочки готова. Тепер наступна частина, дивіться, що ми тут можемо зробити. Вже було тут обрізка, але я залишила малесенький, бачите, упустила його. Тому ми зараз її обріжемо.
Бачите? Забирає скільки на себе поживних речовин. Знизу ми вже передивились, там у нас все чисто. Так, тут все нормально. А тут от, бачите, може, о, бачите? От видно чи ні? От щоб було видно. Ось, бачите, маленький. Якщо я приберу всі пасинки, то цей буде рости. Ми його теж забираємо. І ось цей теж такий же цікавий пасинок. Ми його теж акуратненько забираємо. І далі робимо дуже важливу річ. У нас ще один пасинок з'являється, бачите? Ми його теж вирізаємо. Рослинка знає, що я її вирощую для плодів. Вона реагує спокійно на мої обрізки. Каже, ай, і все. Отак, плоди сюди, а сюди ми зав'язку зробимо. А тепер дивимося ще тут зразу же. Дивіться, тут добре видно у нас. У нас е, видно, що йде от основний, він, бачите, основне стебло. А тут от малесечкий, оцей малесечкий, ми його теж, тут легко він, відламали. І у нас вже одне стебло, далі буде формуватися, рости. Будуть інші пасинки, в інший час ми їх будемо обрізати. Таким чином, подивіться, у нас зверху донизу ця рослина вже готова далі жити і працювати, формуючи плоди. Це у нас Белфорт, ще раз нагадую. Ось таким чином. Я хочу показати зразу ж ще одну рослину. Це новий сорт. Це сорт у нас американський. Так, тут чисте повинно все бути. І ми зараз його теж сформуємо правильно. Бачите, воно дуже швидко росте, ця рослина помідора. І з самого низу зараз підемо розбиратися з ним. Що ми тут маємо? Дивіться, у нас знову ж таки все ми вилочкою формуємо. Бачите, скільки тут у нас тут різних помідорів формується, вони невеличкі, але їх багато. І ось, бачите, є у нас пасинок. Він виріс тоді, коли вже тут нічого не було, обрізано все було. І тепер ми беремо одну частинку рослини і перевіряємо, що у нас тут є. Йдемо, йдемо вверх, і дивіться, в нас тут сформувався пасинок. Видно? Ось таким чином зараз ми його вирізаємо. Так, далі йдемо. Тут видно, добре формуються плоди, китиці. Але ж тут подивіться, що робиться. Це у нас не добро.
Це у нас не врожай, не доврожай, тому ми... І дивіться, що це в цього сорту дуже цікавий, це гібрид, цікава річ. Бачите, формує зразу же і пасинок здоровий, і основна гілячка. Тому ми вибираємо пасинок, забираю, він нам не потрібен. Тепер треба залишити, так, пасинки всі. Дивіться, у нас ще формуються нові пасинки. Тому ми їх прибираємо. Так легесенько, цей великий можна і ножицями. Отак. І тепер зав'язали, прив'язали його. Поки що формую так, а потім ми його обов'язково на зав'язочку підросте чуть-чуть, я розпустю. Так, у нас одна частинка готова, а другу частинку зараз будемо перевіряти. Другу частину. Так, що тут цікаве? Тут цікава річ у нас. Я обрізаю наступний корч для того, щоб е, дати можливість тут повітрю. Дивіться, у нас тут на наступному, на вилочці, є ще листя. І воно вже має проблеми. Та й це вже листя нижче плодів. Ми їх обрізаємо, і я зараз покажу, в чому ці проблеми. От, воно, бачите, вже старе листя. Воно попрацювало вже більше місяця, і все, і починаються різні проблеми. Тому ми їх зрізаємо, вони все рівно не працюють на плоди, а тут от на плоди будуть працювати інші листя. Але всередині тут теж треба прибрати частинку, тому що немає повітря. О, бачите, а тепер видно, всі помідорки гарно видні. Йдемо до верху. А тут у нас ще проблема серйозна. Бачите, це не проблема, це пасинок. Отак вирізаємо. Далі у нас тут все нормально. Зав'язочка. Так, дивіться, ось тут пасинок. Теж обрізаємо його. Так, тут у нас є, немає пасинка. І верхушку ще дивимося зразу. А тут добре видно, бачите, пасинок. Тут немає нічого. І ще один пасинок. Тому ми зараз все обрізаємо, обламуємо. І цей помідор, помідор теж у нас готовий до роботи. Тобто вже формуються плоди, поливи раз в неділю, гарний день. І профілактичні обробки проти шкідників і хвороб біопрепаратами. Ось таким чином ми формуємо врожай плодів. Листя – це добре, от воно його тут достатньо для того, щоб сформувати цю кількість помідорів. Вони розуміють, що я роблю з ними, вони живі сутності, і вони готові до того, що я з ними роблю. І дуже їм подобається, коли ми збираємо плоди і дякуємо їм за те, що вони нас радують своїми дуже смачними помідорами. На цьому ми завершуємо відео. Бажаємо вам успіхів і багатого врожаю помідорів. На все добре, бувайте здорові!